Всім доброго дня. Коротше, в нас в поле не дає вийти, в нас іде дощ. Так два рази в день така хмарка прилетить. Якби калюж нема фактично, ну вже трошечки болото появляється, вже за ногами ліпиться. Бо вчора, якби дощ пройшов, у нас земля була настільки суха, що впітало, навіть не почувствувало, що це. Ну, ми, коротше, не падаємо духом, походу, і цей комбайна там поміняли цепка, соєдинили, все поробили, почистили. Я газульку зробив в комбайні, бо щось вона в мене газулька неправильно робила. Коротше, і пайовикам готуємо ячмінь, щоб віддати, щоб ви поняли, ми робимо з такого ячменя, ну, з поля. Трошки є мусору, да, ну видно. Мусору конкретно, наш чорний там і вся ерунда. От з такого ячменя ми пайовикам не даємо з поля ячмінь, а стараємося, щоб вони були довольні. Робимо такий о ячмінь. Ну, цей трошки пилючкою припав. Таку, якщо забрати, то він як золото. Бачите? Ну, коротше, такий о ячмінь. Цього року ячмінь гарний, крупненький, чистенький. Тож пропускаємо через овес і пайовичкам готовим ячмінь. Ну, в принципі, це, якщо взяти ті, хто захотять брати ячмінь, то це оцеї може кучки б хватило. Але, коротше, я сію з запасом, тому що це, ну, ми з ним будемо швидко прощатися. Дали вже об'яву, типу, що продаємо і все. Ну, пилюка з нього йде конкретно, щоб ви поняли, ото білі п'ятна на пшениці, це стільки пилюки вже в складі від ячменя. Бо коли ця шайтан машина робить, коротше, то тут, бля, сиво. Вчора ще обнаружив, що в мене закінчились такі одноразові респіратори, коротше. Поїхав сьогодні в магазині купив. Та й будемо, коротше, цей <coughs> працювати. Взявши пленочки, на ці двері обмотати, занести, коротше, цей. Ну, працюємо. Коротше, дождик іде. Зараз ми подивимося, Саша там ще щось доробить. Та й ми, мабуть, поїдемо, шатнемось по полям, подивимося, що там соя. В принципі, вже мають боби бути. І, коротше, цей. І, коротше, будемо віддихати. Бо світ мають включити через час, хоча може через час включать, ми ще на шайтан машині трошки попрацюємо. Ну, щоб создати вид, що ми щось зробили, що пилюкою припали. Бо я сьогодні підписував контракти. Ну, пилюка конкретно, бачите, на машині пилюка можна малювати. Вон син вже малює щось там, двері пише. Вон на бікбегах, він чистий був бікбег, скільки пилі. Це то ми вчора в легкі собі таке мали. Ну, коротше, але що зробиш? Треба перевіяти. Пилюку потім можна з склада убрати, а Ячмінь пайовика має бути чистий. Не з поля, а чистий. Так само зробимо з тою пшеничкою. Теж її перевіємо кучку невеличку. Пайовики були довольні. Щоб свині в них росли гарні і великі. На гарному ячменю. Так що такі от справи, коротше. Всім пока, ставимо лайки, ще там може пізніше зніму, що там у нас по сої, як боби наливаються. Ну, погода радує, коротше. Мені то переживати нема, що зернових, коротше, в мене багато не було. Всі зернові, ті, що в мене були, коротше, вони вже в мене в складі. А сої дождик нужен. Так що такі, ну, думаю, що буде все хорошо. Зараз пізніше чуть поскидаю відео. Ну, будуть далі відео, що у нас там сої. Так що всім пока, лаєчки, підписочки.